Мамочка, я не буду.
Є.
Дівочки, помахайте.
Продавала самого, продавала, трохи грошей я собі назбирала, а на базарі лісапет я придбала, а найкрутіша на селі баба стала.
А що це за велотуристи тут до нас під'їхали? А ви куди зібралися оце? А ви куди оце зібралися? Летіли ми з гори. Анюта махає. Як дорожка?
Ти знаєш, класно, вітерком.
Ммм, який памперс.
А я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче, а я кажу йому, гад злізай, а він не хоче.
Ого!
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячком. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Газували по селі аж до ночі, обнімає мене кум і лоскоче.
Аж до ночі і лоскоче,
Е ну кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
ой до того. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке.
Але ми хвилювалися до останнього моменту, думали, що зайнято. Просто тут людей більше, чим <laughs> людей більше, ніж біля білої альтанки.
Тебе не чути.
Но, но!
Місце теж. Сезон новий. шістнадцять кілометрів дан. Розпаковка. Склад той самий. Гарних вихідних.
Нянь. Поляна.
Ого, ого, клас! А ти кажеш, нема на що закинуть. Давай, неси сюди. Красавчики. Анни... Аннин носок. Блін, який мальочок. Це тюлечка. Давайте солить.
Готуємо королівську уху. У марлі виварюємо мальочок, потім королівська пішла біленька риба. Зав'язали і опускаємо на півчаса покипіть. Залежно від розміру риби. Якщо риба дрібненька, півчаса, якщо трошки більша, можна й годинку.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти.
А це Анатолій. Він любить філософію, пиво І
Вечірнє сонце, Вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце.
Вечеряємо на Івана Купала, так сказати, чим Бог послав. А що у нас тут? Кабачечок, шашличок, серделечка з пармезаном, перчик, гриль. А там що? Грибочок. А оце що таке лежить? А це кусочок салка макро.
Вечірнє сонце, дякую за всіх,
Ммм.
котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито.
Аббас.
Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Вечірнє сонце.
Що таке щастя і де його знайти?
Бая.
Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна, коли маєш все, та його нема. Що таке щастя і де його знайти?
Покажіть, дівчата, вас полікували, так? Полікували, да.
Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна, коли маєш все, та його нема. Щастя зранку на балконі, у метро вагоні, у гостях і в ріднім домі. Щастя мати друзів, щастя в незакінченому вузі, щастя у пакетах з магазину, щастя пережити зиму, щастя в кожній ноті, щастя фотки на старенький фотік, щастя твій пухнастий котик, щастя не пухнастий котик, щастя у заторах, щастя пляшка коли, щастя жити по приколу. Що таке щастя і де його знайти? Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна, коли маєш все, та його нема. Що таке щастя і де його знайти? Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна, коли маєш все, та його нема.
Так, молодіжники. Як відпочинок? Оля лопатку держить правильно. Так, вже загрузилися. Всі, всі затарені, прибрано, місце залишаємо на наступний раз.
Що таке щастя і де його знайти?
Закінчується, закінчується перший велопохід.
Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна, коли маєш все, та його нема. Що таке щастя і де його знайти? Я забув дорогу і не знаю, як дійти.
Анатоліч,
Що таке щастя, яка його ціна, коли маєш все, та його нема.
улибнись хоч раз. Хоч раз за ці два дні.
Щастя зранку на балконі, у метро вагоні, у гостях і в ріднім домі. Щастя мати друзів, щастя в незакінченому вузі, щастя у пакетах з магазину, щастя пережити зиму.
Ну що, як тобі возвращение на родину? А Уляна не накаталася. Хоче кататися. Дось, ти хочеш кататися?